Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про види кутів, а також про те, як їх вимірювати. Нагадаю, що кут ми отримаємо тоді, коли будуємо два промені, які мають спільний початок. В результаті такої побудови отримуємо кут. Так ось, нам же ніхто не забороняє побудувати кут, у якого промені будуть мати спільний початок і при цьому будуть знаходитись на одній прямій, але в протилежні сторони. І ось такий кут, сторони якого утворюють одну пряму, називається розгорнутим. Кути можна вимірювати так само, як і відрізки. Пригадаємо, як ми оцінювали довжину відрізка. Ми обрали якийсь одиничний відрізок і рахували, скільки разів цей одиничний відрізок вміститься у даний. Одиничним відрізком може бути, наприклад, відрізок в 1 мм, або в 1 см, або в 1 метр, ну і так далі. А для кута у нас поки що немає ось цього одиничного кута. Але зараз розберемося, як його побудувати. Давайте візьмемо розгорнутий кут та поділимо його на 180 рівних кутів. Саме так зробили ще у сиву давнину математики. І це число придумали саме вони. Ним ми користуємось і досі. Ну, власне, не саме число, а те, що кут ми ділимо на 180 рівних. Тож питання, чому саме 180, дещо недоречне, адже це вигадав не я і навіть не математики минулого століття. Це ще було дуже і дуже давно. Тож, ділимо наш розгорнутий кут на 180 однакових кутів. І якщо ми візьмемо кут, який утворений двома сусідніми променями, і ось цей одиничний кут буде мати величину 1 градус. Можете побачити, що позначення градуса – це невеличкий кружечок. А виміряти якийсь кут означає підрахувати, скільки одиничних кутів у нього вміщається. І якщо ми подивимось на наш розгорнутий кут, то так як ми його ділили на 180 рівних кутів, кожний з яких ми вважаємо рівним одиничному, тобто 1 градус, то можна сказати, що в розгорнутий кут вміщається 180 одиничних кутів. А отже, величина цього кута, або, як ще кажуть, градусна міра цього кута, 180 градусів. Можна сказати коротше, розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Для вимірювання кутів використовується прилад під назвою транспортир. Цей прилад зазвичай складається із півкільця та прикріпленої до нього лінійки. Для того, щоб виміряти якийсь кут, ми повинні встановити центр транспортира в вершину цього кута.
Лінійку транспортира спрямувати вздовж якоїсь із сторін нашого кута. А штрих на шкалі, через яку пройде інша сторона цього кута, позначить градусну міру або ж величину цього кута. Ось так ми використовуємо транспортир для вимірювання кутів. Запам'ятайте, рівні кути завжди мають однакові градусні міри, тобто є однаковими по величині. А із двох нерівних кутів більшим буде вважатися той, градусна міра якого є більшою. Для кутів виконується одна дуже важлива властивість, яку вам потрібно запам'ятати, щоб ви могли з легкістю розв'язувати багато задач на цю тему. Перейдемо до властивості. Якщо між сторонами кута АБЦ провести промінь БД, то градусна міра кута АБЦ, великого кута, буде дорівнювати сумі градусних мір двох кутів, які при цьому утворилися. А саме кута АБД та кута ДБЦ. У вигляді рівності це можна записати так. Кут АБЦ дорівнює куту АБД плюс куту ДБЦ. Знову повернемося до розгорнутого кута. Якщо ми проведемо в розгорнутому куті бісектрису, то вона поділить розгорнутий кут на два рівних кути. Оскільки градусна міра розгорнутого кута – це 180 градусів, то якщо провести бісектрису, яка поділить цей кут на два однакових кути, то ми отримаємо два кути, градусна міра яких становить по 90 градусів. А кут, градусна міра якого дорівнює 90 градусів, називається прямим. Тобто це буде прямий кут. І позначається він зазвичай квадратною дужечкою. Не круглою, як ми це робили до цього, а саме квадрат. Це позначення для кута в 90 градусів. Якщо ж кут у нас менший за прямий, тобто менше за 90 градусів, то такий кут називається гострим. А якщо ж кут у нас є більшим за прямий, але меншим за розгорнутий, тобто більше за 90, але менше за 180, то він називається тупим. Давайте ще раз це все підсумуємо. Кут від 0 до 90 називається гострим. Кут рівно 90 градусів називається прямим. Кут від 90 до 180 – це тупий кут. Ну а кут в 180 градусів – це розгорнутий кут.
І наостанок розв'яжемо з вами одну невеличку задачку на використання розглянутої властивості. Що ж, нехай у нас є кут АБЦ, градусна міра якого складає 70 градусів. Всередині цього кута ми провели промінь БД, причому кут АБД дорівнює 32 градуси. Завдання полягає в наступному: знайти кут ДБЦ. Що ж, повертаємося до нашої властивості, яка нам каже, що якщо ми проведемо промінь всередині кута, то два нових утворених кути в сумі будуть давати нам наш великий початковий кут. Тобто на нашому малюнку АБД плюс ДБЦ має дорівнювати великому куту АБЦ. За умовою АБЦ дорівнює 70. Кут АБД дорівнює 32 градуси. Отже, щоб знайти невідомий доданок, нам буде потрібно від суми двох кутів відняти відомий доданок. Тобто кут ДБЦ буде дорівнювати куту АБЦ мінус куту АБД. Тобто 70 градусів мінус 32 градуси. В результаті віднімання отримаємо відповідь 38 градусів. Тобто кут ДБЦ дорівнює 38 градусів. Що ж, задачку ми з вами розв'язали, тож на цій хорошій ноті будемо з вами закінчувати, а зустрінемось вже у наступній темі.